І так, як завжди, зустрічайте рубрика «Автомайданчики». Сьогодні знаходимося в місті Рівному. Вирішив до вас заїхати на майданчик. Він знаходиться на вулиці князя Володимира, сто дев'ять. Називається The Best Auto. Тут, як ви знаєте, приганяють машинки і свої оставляють, і люди приганяють автомобілі з Німеччини. Будемо, зайдемо на цей майданчик, подивимося, що по цінах. Ви відразу поставте лайк, вподобайку, підпишіться обов'язково на канал «Шкода, що не VAG», щоб бути в курсі всіх подій. Дякую всім за увагу, приємного перегляду, а ми поїхали.
Долари, євро, злоти.
Так, що знаходимося на цьому майданчику даному. Е, був сказав, що з Німеччини, з США, США автомобілі приганяють. Ну і, в принципі, з Німеччини, само собою, є різні автомобілі, як з Америки, як і з Європи, повністю, і люди свої машинки залишають. До речі, привітні хлопці, The Best Auto, приїжджаєте собі і каву угощають, і, ну, тобто питань ніяких немає. І давайте от починаємо з електричного автомобіля Kia, Kia двадцять другого року, тридцять тисяч пробіга, двадцять вісім тисяч доларів. Е, до речі, номер телефона, номер телефона е, там закріплений був The Best Auto. Вводите в інтернеті, навіть якщо десь не розумієте, The Best Auto у місті Рівному, і дзвоните по цих автомобілях повністю, що по ціні вам люди розповідають. І скажу вам так, що для підписників каналу «Шкода, що не VAG» буде навіть і знижечка на дані автомобілі. Ось такий варіант Ford Edge, газ, бензин, обслужене двадцять один сімсот доларів. Знижечка пише мінус п'ятсот доларів. До речі, прокоментуйте, яка у вас зараз погода. У нас погода вісім градусів тепла, січень місяць. Е, тобто зйомки були там восьмого числа, восьмого січня. Тобто, поки змонтувати, закинути, а рубрика в нас по п'ятницях виходить і ну, виходить вісім тепла. От яка у вас погода? Напишіть коментар, яка у вас погода на даний момент у вас. У нас то, звісно, дуже тепло, вісім градусів тепла січень місяць. Це, звісно, шок. Є різні автомобілі на, на різні смаки, щоб ви собі розуміли. Ясно, що їх потрібно перевіряти, це, це не обговоряється, я вам це вже неодноразово у своїх відео казав. Такий Ford Edge. Машинки є як двадцять третього року різні є. Даний варіант у нас двадцять шість тисяч доларів вартує, безключовий доступ. Бачите, вже в них селектор ка пе пе йде такий на шайбі, в новіших він пішов. Такі варіанти, можливо, зацікавлять. Nissan Juke, даний варіант у нас чотирнадцятого року, один і шість бензин, автомат, одинадцять сімсот мінус двісті доларів знижки.
Можливо, зацікавить такий варіант. Ось такий він у нас в салончику. І Lexus є, R X, що, що тільки Тігуани. Даний Тігуан на R-Line шістнадцятого року вартує шістнадцять п'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля шістнадцять п'ятсот доларів. В комплектації R-Line. Escape, Ford Escape. Даний варіант у нас шістнадцятого року, один і п'ять бензин, повний привід, дванадцять вісімсот доларів. Якщо ви побачили якісь з цих автомобілів, які вам до вподоби подобаються, телефонуйте за моїми номерами телефона і зможемо для вас оглянути і надати вам звіт повністю. Скидаємо звіт на Telegram, Viber, WhatsApp. От Volvo ікс сі дев'яносто. Такий білий гарний колір. тридцять сім тисяч доларів. двадцятого року, два літра бензин, вісімдесят сім тисяч заявленого пробігу автомобілі. Тому зацікавить такий варіант. Давайте по салончику. В принципі, в них комплектація дуже доволі хороша йде в цих автомобілях. Це є преміум клас. Як не крути, дуже, дуже надійна машинка. Тобто непогані варіанти. Мені вони самі подобаються. Також Mitsubishi Outlander два і чотири бензин, знижка дев'ять п'ятсот доларів, обслужена машинка вся на автоматі, автоматична коробка передач. От дивіться, от номера телефонів. От навіть вони собі рамки свої поставили, щоб ви собі розуміли номера телефонів. Зво-, телефонуйте. От, е, даний автомобіль в будь-якому випадку людина, хтось, хтось свій автомобіль пригнав і залишив, щоб, щоб його продали. Тому, щоб ви собі розуміли, цікавить варіант, телефонуйте. Так, Volvo ікс сі шістдесят у нас, даний варіант у нас газ-бензин три і нуль, повністю обслужена, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів в автомобілі. Давайте глянемо, що вона по салоні. По салончику. Шкіряне кер-, е, шкіряне кермо, мультикермо, шкіра, двохзонний клімат-контроль, подогріви, ледовський щиточок. Тобто, можливо, зацікавить такий варіант, телефонуйте. Так, Q п'ять Audi. Такі машинки ми підбирали теж. Також чотирнадцятий рік. двісті вісімдесят тисяч пробіга. <clears throat> Безключовий доступ.
Ось такий варіант. Можливо, кого зацікавить. Без панорами, але шкіряні сидіння присутні. Так, Kia Soul. Так, поки що немає. Renault Master сімнадцятий рік, два і три дизель, шістнадцять п'ятсот доларів. шістнадцять п'ятсот доларів. Такий варіант. Renault Trafic. Даний варіант у нас вартує сімнадцять сімсот. один і шість дизель, сто чотирнадцять пробіга, рідний пробіг, сто чотирнадцять пробіга. Давайте глянемо, що по салоні. Так, по салончику у нас такий акуратненький салончик. Все, нічого не зачухане, не затерте. Ось такий варіант. Так, Renault Kangoo. Renault Kangoo у нас дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. В принципі, можливо, хто не підписаний, перший раз має дивитися, то, в принципі, можливо, ще раз кажу, що всі знаєте ці двигуни. К дев'ять К, всіма улюблені, перевірені. Тобто, в принципі, машина непогана. Ремінь ГРМ стоїть. Недорогі, я вважаю, в обслуговуванні. Так, Toyota Verso ціни, цінника немає. Ще одне Kangoo в нас. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Бачу, знижка в нас п'ятсот доларів. Це є двадцятий рік, сто тридцять чотири тисячі пробіга. Ще раз прохання, друзі, підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. Тому ось такий варіант, можливо, зацікавить. Телефонуйте. Mazda C X сім у нас, два і два дизель, повний привід, одинадцять вісімсот, коробка механіка більше всього. Зараз глянемо. Так, механічна коробка передач, ступка. Ось такий салончик у нас, шкіряний, мультикермо, клімат. Салон, бачу, ухожений, тобто боковинки не почухані. Ось така Mazda C X сім, можливо, кого зацікавить, можемо для вас, е, оглянути. Як ви бачите, ціни, ціни автомобілі різні. І з Америки автомобілі, і дорогий сегмент, і дешевий сегмент. От даний варіант на Сценік, дизельний вісім вісімсот. Заявлений пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Авто ще не на реєстрації. Такий коричневий колір.
Давайте глянемо, що він по салоні. О, автомат, на автоматі автоматична коробка передач, е, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, всі стеклоподйомнички, круїз-контроль. Тут стоїть роботизована коробочка, хто не в курсі. Майте на увазі. Часто мене питають, тому відповідаю, хто не підписаний. Але я думаю, що люди, люди, які мене дивляться, можливо, дехто й деколи дуже приємно, коли пишуть підписники, знаєте, десь колись, ну, можливо, заговоритися, десь не то сказати. Дуже приємно, що є уважні, уважні глядачі, які мене поправляють. І, знаєте, то есть, дуже приємно, чесно кажу. Приємно. Можливо, так, людина поправляє, я, я вважаю, що людина уважна і молодці. От, от завжди поправляйте, можливо, більше щось знаєте, пишіть в коментарях. Я завжди радий за всіх, завжди вислухаю, тому що всі ми люди, ми можемо помилятися всі. Я це вам завжди в відео неодноразово говорю, деколи там дивлюся на машину, наприклад, <laughs> самі сестри можу сказати, там, не знаю, інший автомобіль назвати, Opel Astra H в хетчбекі, дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, а люди там відразу починають там писати, що, що типу там не розбираєшся, типу ти там підбираєш. Ну, люди як люди. Деколи таке, але таке, в кожного, в кожного своя думка. Дивіться, який майданчик. Так, Зафіра, Зафіра Б дві тисячі шостого року, один і дев'ять дизельок. Заявлений пробіг триста сімдесят чотири, один і дев'ять дизельок, механічна коробка передач, шість тисяч доларів, вся затонована. Ну, давайте глянемо, чи щось по салоні покаже, чи буде вам щось видно. Ну, щось видно. В принципі, комплектація непогана там. Дивіться, от, по салончику непоганий варіант. Можливо, буде цікавить, телефонуйте. The Best Auto. Номера телефонів там. Audi кю три. Дизельна, офіційна, повна сервіска, вісімнадцять п'ятсот доларів, мінус п'ятсот доларів знижка, сто сорок п'ять пробіга в автомобілі. Давайте глянемо салон. Ось такий з такої тканини салончик. Доволі така цупка тканина з підтримкою сидінь, кватро, дизельочок, економний варіант. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, Outlander у нас одинадцятого року, дизельний, дванадцять триста, чотириста доларів знижки.
Ще раз, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят тридцять три двадцять два. Це номера телефонів, дзвоните на даний майданчик, кажете, що я от побачив таку-таку машинку, там-то, там-то є вона у вас. Можливо, навіть старайтеся, бо е, люди не знають, можливо, десь ці машини є на авторія. Ви просто побачили машину, кажете, я побачив Outlander, наприклад, номера нуль три вісімдесят один. От вона ще є в наявності, чи немає? Ну, люди, от, люди от ходять, от, постійно люди сюди заїжджають. Ну, бо дійсно майданчик великий, великий дуже майданчик. І дивіться, от куча всяких е, варіантів є. Давайте от Lexus глянемо. двадцять п'ять триста, три і п'ять, повне ТО. чотирнадцятий рік, сто двадцять чотири з газом. Газ, газ вже присутній. Хтось водичку навіть ще, бачите, оставив. От такий гарненький Lexus на перфорації. Красивий. Мені подобаються ці автомобілі, дуже от вони надійні. Ну, напишіть е, свій коментар, можливо, хто є власником таких автомобілів. Може поділитися експлуатацією. Чи дорога машинка в обслуговуванні, чи не дорога, напишіть. От Audi к'ю п'ять. Цінника немає. Але ви кажете, десять сорок номера. Це вам такий лайфхак, знаєте, десять сорок номера говорите. Продається ця Audi, яка ціна, і вам люди розповідають. Hyundai Tucson, повний привід, газ, бензин, два літри, обслужена, механіка, сімсот доларів. Це є дві тисячі п'ятий рік, сімсот доларів. Так, Ford Focus шостого року, два літра бензин, обслужена, ціна автомобіля шість двісті. Заявлений пробіг двісті вісімдесят дев'ять кілометрів, механічна коробка, п'ятиступка, кондиціонер присутній, шкіряне кермо, тряпчані сидіння в автомобілі. Тому навіть і така є Mazda. ем ікс п'ять джі ті сто п'ять тисяч заявленого пробігу, Grand Touring. Так, дивіться, яка машинка. шістнадцять тисяч доларів. п'ятнадцятого року. Навіть от такі машинки ви на ринку не побачите. Тому майданчик доволі-доволі дуже великий. Ford Escape, сімнадцятий рік, два і п'ять, газ, бензин, обслужена п'ятнадцять триста доларів. Можливо, зацікавить. Набирайте. Ось такий по салону він. Так. Шкода Єті, дванадцятий рік. ТО двигуна, новий цеп ГРМ, вісім двісті доларів. Телефонуйте.
Так, дивіться, який красивий Рено. Комплектація дуже крута. Ініціалі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сімнадцять вісімсот доларів. Автоматична коробка передач, перфорація сидінь, крута жирна комплектація, панорама, на кермі, фоконтрол. Що таке фоконтрол? Підрулюючі задні колеса. Хороша зимова резина. Ось такі Еспейсік нуль шістдесят сім шістсот сімдесят тридцять три двадцять два. Номер телефона присутній, тому телефонуйте. Так. Такий варіант у нас шикарний. тридцять три п'ятсот доларів, семимісний, Полістейт. Хто як читає, знаєте, дев'ятнадцятого року, сорок дві тисячі пробіга. Бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Такий просторий, шикарний салон, монітори. Навіть Полісейт, Полісейт, хто як говорить, напишіть в коментарях правильно. Так, Atlas Volkswagen в R-Line. три і шість бензин, тридцять дев'ять дев'ятсот, повний привід, автоматична коробка передач, панорама, по салончику, в принципі, все видно. Крута комплектація. Ось такий він по салону гарний, тому, можливо, кого зацікавить. Номера телефону є. Компанія The Best Auto, Mazda C X дев'ять. Кажу, ціни зовсім різні і автомобілі на будь-який смак. двадцять другий рік. Друзі, два і п'ять, два і п'ять двигун, тридцять дві тисячі доларів, сім, сім тисяч кілометрів. Так. Chevrolet Blazer, Blazer чи Blazer, Blazer. Зараз хейтери почнуть писати, що не ноти, а ноут. <laughs> Знаєте, ну так ти сказав, де, то есть таке це. Тут таке. Поставте коментар, як, як правильно вимовляється. Chevrolet Blazer, чи Blazer, чи Blazer, хто як говорить. Ось Audi e-tron, чи e-tron, чи e-tron, знижка двадцять дев'ять двісті. дев'ятнадцятий рік, підбирали такі машинки ми людям. Доволі такі вони круті, мені вони подобаються, безключовий доступ. Дивіться, який коньячний салончик. Шикарний, просторий. Зацікавить. Можемо для вас перевірити. Ще раз напомню, що займаємося підбором. Є в нас послуга супровід на ринку, разовий огляд, підбір під ключ. Працюємо по супроводу на ринку Луцьк Рівне. Оглядаємо автомобілі по всій Україні. У нас є експерти. Можемо для вас оглянути, тільки зарані телефонуйте, де потрібно оглянути автомобіль, ми зможемо для вас перевірити і надати вам повністю звіт по автомобілю. Також відразу ще раз скажу, поставте лайк, вподобайку.
І підпишіться обов'язково на канал Шкода, що не VAG. Я вважаю, це не важко, для нас це буде подяка і підтримка каналу. І знаєте, більше буде стимулу знімати для вас контент. Ось такий варіант дев'ятнадцятого року, шістдесят сім тисяч пробіга в автомобілі. По комплектації шкіряний салон, підрульові ліпістки, мультикермо, клімат і навігація крута, максимальна, бачу їхня. Бачите, на са-, на шайбі вже селектор ка пе пе йде. Ще один атлас у нас повний привід, дев'ятнадцятий рік, три і шість, бензин двадцять чотири п'ятсот, двадцять п'ять тисяч заявлено пробігом, три і шість бензин. Дивіться, ціни, звісно, не ціни, пробачаюся, машини різні просто. Дивіться, Лінкольн. Навіть перший раз таке відверте таке названня, назву таку чую. двадцять шість чотириста, двадцятий рік. Скажу відверто, Лінкольні, е, такого Лінкольна не дивився, тому навіть і не скажу, як він. Тобто діагностика, в принципі, є на автомобілі ці, а от е, такого Лінкольна не оглядав. Але дивіться, який салончик. Замітили, які от сидіння? От пасажирські, бачите, з такими, воно якесь як подвійне, з перфорацією, само собою перфорація. Тут добротна шкіра в даному варіанті. Тому, як ви бачите, ну, Тауреги є. Так, Volkswagen Touareg у нас тринадцятий рік, три літри дизель, двадцять п'ять сімсот доларів. Ось такий салон. Ось такий це, ви бачите на відео, шкіряний салон без пневматичної підвіски, R-Line кермо, підрульові лепестки, пробачаюся, клімат-контроль, мультимедіа максимальна, клімат-контроль. Бачите, чотиризонний, походу, навіть чотиризонний клімат-контроль в даному Туарегі. Чотирьохроздільний, хто як говорить. Так, Volkswagen Passat бі шість покоління в універсалі. Пише міняний ГРМ, двохлітровий дизель, дві тисячі сьомий рік, сім тисяч двісті доларів, двісті шістдесят п'ять тисяч заявлено пробіга, триста доларів знижки на даний автомобіль. Ну, бачите, ціна класна, комплектація, алькантара зі шкірою, клімат-контроль, мультикермо. Ну, це їхні болячки. Це все убирається, можна гарний колір, але ціна, ціна автомобіля і знижку ще люди дають. Це цешка Passat, цінника немає, але я думаю, що він точно продається, не просто е, він тут а, стоїть. нуль один тридцять номера, телефонуєте, кажете, продається цей автомобіль, і люди вам зразу розповідають, що до чого. Так, даний варіант у нас, даний варіант у нас B M W тройка, сто сорок один пробіга. Шкода Суперб. Даний варіант на сімнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, шістнадцять дев'ятсот стартує даний автомобіль. Автоматична коробка передач, шкіряні сидіння, клімат-контроль, підігрів, двохзонний клімат-контроль присутній, підігрів, автомобіль в універсалі, зимова хороша резина вже стоїть, парктроніки передні. Так, Шкода Октавія А п'ять дванадцятого року, дев'ять дев'ятсот доларів. Люк присутній, сто доларів знижка, триста шість тисяч заявленого пробігу. Автомобіль вказано, що він обслужений, тобто, в принципі, технічне обслуговування авто пройшло. Так, Peugeot триста вісім S V в універсалі, п'ятнадцятий рік автомобіль, дев'ять шістсот доларів, один і два бензиновий двигун, сто сорок одна тисяча пробігу, коробка передач автоматична. Дана коробка передач не роботизована, а автоматична. Ось такий він по салончику. Тому, якщо зацікавить, телефонуйте. Так, Тесла у нас троєчка третьої моделі, шістдесят кіловат батарея, двадцять три вісімсот доларів, пробіга чотири тисячі кілометрів в автомобілі. шістдесят кіловат. Ось така вона вся. Да, давно я не був на даному майданчику. Тут, звісно, все міняється повним ходом. Ось такий білий перламутр гарний також. Даний варіант у нас дев'ятнадцять п'ятсот, двадцятий рік, п'ятдесят чотири кіловати батарея, шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Так, ось такий гарний Ford Escape двадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот. Максимальна комплектація, обслужена сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Оце варіанти класний. Артеончик. Мені оці машинки подобаються. Обслужена, два літра бензин в Ерлайні. Ось така вона вся. двадцять дві п'ятсот. Можливо, зацікавить. двадцять дві п'ятсот. Ось така. Тому, от бачите, друзі, отакий майданчик. Як ви зрозуміли, ціни різні. Є з чого вибрати. Пишіть свої коментарі, побажання, що вам надалі знімати. Пропозиції, можливо, якісь пропозиції від вас. Пишіть в Telegram, коментуйте відео. Тому дякую всім за увагу.
Бережіть себе. До зустрічі в нових відео.